Сьогодні на черзі образ Фіони в людському обліку. Ми пошиємо сукню, зробимо корону, зачіску та мейк. Косплей на Фіону саме в людському обліку, бо фарбуватись в зелений я не дуже хочу, але сукня її мені дуже сподобалась. І на перший погляд її неважко пошити, але це лише на перший погляд, і як воно буде насправді, буде видно вже по факту. Перед тим, як бігти в магазин по тканину, потрібно зрозуміти, а скільки ж її треба. Провів складні підрахунки, я прийшла до того, що потрібно пів метра на те, щоб зробити корсет, півтора метра для юбки і десь пів метра на рукава, плюс-мінус, щоб там десь щось накосячить, запороть. Це все за умови, що ширина буде півтора метри. В магазині мені повезло дуже швидко знайти саме ту тканину, яка мені потрібна. Мені здається, вона ідеального канонічного кольору і текстури, ще й ціна дуже приємна. Ця тканина тепла і в такій сукні влітку не походиш, бо буде дуже спекотно, а ось на холодну весну чи осінь якраз саме те, що треба. Хоча кого хвилює, чи буде в тканині жарко, чи холодно, якщо е, вона виглядає канонічно.
Shut up and take my money.
Вечір, всі магазини закриті, і мені дуже срочно треба починати робити косплей. Поки я не купила тканину, вирішила розпочати з корони. Я її намалювала, вирізала і далі почала ліпити з самозастигаючої пластики. Це здавалось мені геніальною ідеєю, де я зможу повторити абсолютно всі вигини цієї корони і зробити її максимально канонічною. Проте мені лише здавалось. Для того, щоб добре виліпити, потрібно вміти ліпити. У мене з цим не дуже. На цьому у мене вечір закінчився, як і бажання продовжувати робити корону. А на наступний день в мене вже була тканина і можна було зайнятися чимось цікавішим, наприклад, сукнею. Для юбки сукні я обрала викройку одна четверта сонця, де буде лише один шов і де потрібно лише дві мірки. Чудово. І креслиться така викройка доволі просто. Нам знадобиться обхват талії і довжина виробу. Далі ми рахуємо два радіуси, більший та менший. Для меншого радіуса ми обхват талії множимо на чотири і ділимо на шість двадцять восьмих. Це все сталі числа, просто підставляйте сюди свій обхват талії і буде вам щастя. Для більшого радіуса ми додаємо довжину виробу і ось цей маленький радіус. Далі з верхньої точки ми одміряємо спочатку маленький радіус, а потім великий. І все це з однієї точки. Тканина лежить у мене без згинів. Тепер все наше креслення ми переносимо на тканину і вирізаємо.
В ось цих ось місцях буде зшиватись юбка. Пів сукні, можна сказати, вже є, але позаду я прострочу аж в кінці, бо так буде зручніше пришити верх і низ, тому поки відкладаємо юбочку в сторону. Я б не сказала, що верх у Фіони – це корсет, але по фасону він дуже схожий. Плюс у мене є креслення для корсету на мою фігуру, тому я зроблю саме корсет, але без вставок, і він не буде утягувати. Типу корсет, але не корсет. В самих викройках єдине, що треба буде змінити, це декольте, бо в неї воно квадратне, і додати лямки, бо в мене їх там нема. Ці деталі я не просто виріжу з зеленої тканини, а спочатку їх перенесу на флізелін. Але краще брати бязь клейову, бо флізелін дуже тонкий і не дуже підходить, я просто взяла те, що було. Тут я як роблю? Я з флізеліну спочатку вирізаю оці деталі без припусків. Потім оцей клейовий флізелін приклею до основної тканини з запасом і домальовую припуски, після чого я вже їх вирізаю. І оці готові деталі з наклеєним флізеліном я зшиваю між собою на машинці. Окремо потрібно вирізати ті ж деталі з тканини, яка не тягнеться, разом з припусками, і пошити, ну, можна сказати, такий самий корсет, який буде у нас як підкладка. Якщо ви гадаєте, що ця сукня шиється за вихідні, ні. Муліне золотого кольору я не знайшла, проте були звичайні золоті нитки. Я вирішила взяти їх і просто скласти їх в чотири рази і шити так, типу як муліне, але не муліне. І цей план, до речі, спрацював. Милом малюю канонічний малюнок на корсеті. Я намагалась зробити його максимально схожим, дивилася на скріни, перемальовувала, але є така проблема, що мило широке і не виходить малювати такі маленькі візеруночки. Плюс у мене є якийсь, якась, якийсь гігантізм, що я отаку картинку малюю ось так. Ну от все так, завжди так було, я не знаю, що з цим робити. Оце такі картинки отак малюються, вони не влазять в мене. Шию я в чотири нитки. Правда, щоб відмотати таку довгу нитку, потрібно використовувати ногу. Так, ногу. Стібочки самі прості і базові. Ними я заповнюю квіточки і гілочки ширші, вужчі, довші, коротші. Коротше, як намалювала, так і заповнюю. Як це має бути? По закону подлості мені не вистачило нитки на останню квіточку. І довелося знову чекати, поки настане ранок, щоб поїхати в магазин і купити, докупити нитки. Це в мене був третій такий моточок. Тобто по двісті метрів. Важка математика пішла. Ні, це четвертий моток. Я три використала, мені на квітку не хватило, і я поїхала по четвертий. Тобто шістсот метрів плюс ще трошки.
Ось цей етап вишивання зайняв у мене два тижні майже всього вільного часу. Ладно, в доту я іноді грала, але ж два тижні. Якби не цей візерунок, я б зробила цю сукню разом з короною за одні вихідні. Окей, окей, можна було намалювати цей малюнок акрилом, але це виглядало дешево і некрасиво. І передати вайб принцеси, якщо так можна сказати, ну точно б не вийшло. Бо де вишивка золотою ниткою, а де малюнок акрилом. Можна збирати сукню докупи. І перш за все я до корсету перешию підкладку. Вона у мене трохи яскрава, але видно її не буде, тому абсолютно все одно. І роблю застібку. Звісно, можна було зробити приховану блискавку, але я з самого початку прям відчувала, що потрібно робити туди корсетну шнурівку. І ніяк іначе. Я чудово знаю, що є оці приховані блискавки, що їх використовують, я іми сама користувалась, але ну от як? Має бути корсетна шнурівка, не знаю, я от... Да, воно не по канону взагалі. Оця замочок збоку був би набагато кращий і красивіший, але як ви гадаєте, шнурівка сюди добре вписалась? Чи краще було б робити приховану блискавку? Бо в мене поки неоднозначне чувство. Тепер можна пришити юбку до корсету і зшити саму юбку. І приміряти майже готовий варіант суконьки. Бажано було б ще не навернути машинку в процесі шиття, але це ну так, по бажанню. Щоб сукня мала більш закінчений вигляд, потрібно пропрасувати всі шви. Взагалі прасування – це дуже обов'язковий етап в шитті будь-чого. Але виникла проблема, що я ще на етапі приклейки бязі я засрала утюг клеєм, бязю, оціми волосками. Коротше, я це робила геть неправильно, і утюг в мене стояв засратий два тижні, і я ходила в пом'ятих рубашках. Ну, я ж не буду чистить утюг тільки для того, щоб погладити собі рубашку. Я пойду як бомжара на роботу. Але тут праска вже потрібна, я її відмила і прогладила всі шви, і воно стало більш закінчений вигляд мати. Рукава – це моя найбільша біль. Навіть не сам рукав, як отвір. Я не розумію, як їх креслить, як їх пришивають, як їх робить, щоб, щоб воно і виглядало нормально, і при тому руку можна було підняти не отак, а отак. І хоча б отак. Це не перші мої рукава, і в мене вийшло якось більш-менш накреслити їх. Вони виглядають більш-менш нормально, але руки в них підняти дуже важко. Після пришиття рукавів ще виникла така проблема, що шлейки стали спадати з плечей, і це виглядало геть некрасиво, і проблему цю треба було вирішувати.
Яєчко хочу поїсти. Проблему зі шлейками треба було вирішити, і я прострочила строчку до центру, защипнув лишню тканину. Вийшло так, що зовнішня частина шлейки довша, тобто там, де рукав йде, а та, яка внутрішня, вона коротша стала, і це допомогло. Золотої тісьми в магазині не знайшлось, тому зупинилась на білій. Її я просто пофарбувала акрилом, але тут треба враховувати, що після такої дії, як фарбування акрилом, а акрил не для тканини, а саме звичайний, тканина стає жорстка, прям така дубова. Коротше, вона може шкрябати тіло, але мені було все рівно, мені треба результат. Ну і ця тісьомочка пришивається по контуру тут і знизу по корсету. Знизу, до речі, я пришивала вже вручну, бо я б зламала знову машинку третій раз і споганила все. Коротше. Да, в мене там ще позаду тісьма не до кінця йде, бо я жлобисько, яке купила два метри тісьми, яке коштує по двадцять гривень метр. Я подумала, ну вистачить мені двох метрів. Мені не вистачило двадцять сантиметрів. Корону на другу спробу я вже вирішила робити з Єви. Навіщо щось вигадувати з ліпкою, якщо є рідненька Єва? п'ять міліметрів і два міліметри. Спочатку малюю, вирізаю каркас п'ять міліметрів і далі ще окремі деталі з п'яти і з двох міліметрів. Далі шліфовка гравером і обдувка феном. Після чого я її засунула в судок, цю корону, у мене він такий кругленький, щоб вона там прийняла круглу форму і тримала її. Після чого я вже саму корону покриваю текстурною пастою, я нею закриваю щілинки дрібні, вирівнюю ці всі нерівності, більш гладка текстура виходить, вона блистить. Коротше, це моя, так скажемо, ґрунтовочка для Єви. Тільки для маленьких деталей, бо вона дуже дорога. Коли висихає текстурна паста, фарбую золотим акрилом, тим же, що і фарбувала тісьму, але тут треба шарів п'ять наносити, бо вона просвічує. Проте вона так швидко сохне, що поки красите, поки фарбуєте одну сторону, друга висихає, і так по черзі, і, коротше, зараз це все фарбується. І щоб ця корона трималась на голові, я приклеїла дві невидимки. Я їх ще так зафіксувала, щоб вони трохи притримували форму корони більш округлою. Не знаю, наскільки це дійсно ефективно, але, але нормально.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Тепер можна перевдягтись.
Так, шевелиться, звісно, дуже важко. Мабуть, було б логічніше спочатку нафарбуватись, потім перевдягатись. Ну, не суть, не суть. Ну і майже нема макіяжу. Добре. Бо я фарбуватися не вмію слова зовсім. Господи, хто так краситься? <laughs> Мене за таке побить можна. За те, як я крашусь. По макіяжу я подивилась. По-перше, блакитні очі, де треба лінзи надівати, або, можливо, у вас так блакитні очі. Далі тут більш коричнева така стрілочка розташована трошки, туш на війках є і рожеві губи. Ну, вони не блистять, вони типу як матові. І віснушки. Мені там трошки віснушечок у неї є. Я накрашусь за кадром, бо це краще не бачить. І з приводу зачіски. В неї тут начосик іде. Важко руки піднімати. В неї тут начосик, ну, тут начосик, корона закріплена.
Red lips and
І ззаді косичка йде з двома а, резинками. Їх треба ще, до речі, пошити з цієї ж тканини. Я поїду, мабуть, або на лавандове поле, або сакури пошукаю, або якісь ще прикольні локації по Києву. Там пофоткаюсь в цьому образі, але це буде трошки пізніше, як настане весна, весна, а не весно-зима зі снігом. Буду це постити в телеграмі. Да, я завела телеграм, так що спамить не буду. А іноді кидать прикольну або полезну інформацію, або щось трошки про себе буду. Перед тим, як ми підемо дивитись на готовий образ з мейком, прическою і десь в локації, як в локації, десь на Троєщині, пропоную вам підписатись на канал, щоб не пропустити наступні образи, бо я планую хлопця перевдягти в Шрека. Він знає про це, але не дуже хоче. Але це буде.
swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.